Привіт! З вами Микита і знову Богдан.
Всім привіт! З вами Богдан і знову Микита.
Угу.
І ми сьогодні косплеїмо канадських лісорубів.
Так, бо Канада підтримує Україну, і ми їм дякуємо за це. Богдан зарекомендував себе як дуже розумна людина у мене на каналі. Тому я вирішив вам показати, що це не так. Темою уроку будуть наголоси. Знайомий з ними?
Ну, так, на мені часто наголошують.
Як у нас все буде відбуватися? Я буду читати Богдану речення, де буде слово з дуже хитрим наголосом. Я буду читати його двічі для тебе, а ти потім будеш казати, як правильно, перший раз чи другий раз. Зрозумів?
Третій раз.
Третій раз. І коли Богдан помилиться,
Мене вдарить струмом току.
так, це по-перше. А по-друге, я поясню правила, чому саме так і ніяк інакше. Ну що, ти готовий?
Так, я завжди готовий.
Допоможе мені мій друг телефон. Звідси я буду тобі читати.
Я думав, я твій єдиний друг, а тут виходить ще конкуренція є.
Тут дуже серйозна конкуренція, будь ласка, не шуми. Ну що?
Я просто нервую.
Я побачив, як у небо взлетіли качки. Я побачив, як у небо взлетіли качки.
А ти зараз просто про своє життя розказуєш? Два рази.
Так, просто про своє життя, так.
Так, значить, качки чи качки?
Так.
Чомусь мені здається, що качки – це які ходять в зал.
Ага.
Ось ти в нас дуже полюбляєш таким займатися.
Так, це правда.
Качкомством. Значить, качки. Але це звучить як скачки якісь. І я знаю точно одне правило з української мови, що чим чудернацькі звучить слово, тим воно правильніше. Тому більше вірогідність, якщо слово звучить якось зовсім дебело, це означає, що, скоріш за все, це правильно. Тому я не здивуюсь, якщо правильно качки. Другий варіант.
Так, це правильно, бо у іменниках у множині наголошується останній склад. Тому качки. Ми продовжуємо. Навчання у школі було нудним. Навчання у школі було нудним.
По-хорошому я б сказав, що навчання, але ми живемо в Україні, тому навчання. Другий варіант.
Так, чудово. Тепер ще одне речення. І потім я тобі скажу.
Так. Ага, це обманка. 4 речення замість двох.
Так, моє пізнання у цьому виді мистецтва. Моє пізнання у цьому виді мистецтва.
Отут затиснув мене в тиски. Пізнання і пізнання. Я взагалі не певен, що є слово пізнання. Що це таке?
Ні, воно є.
Це коли ти приїхав до міста Піза і такий, о, я відчув.
Стривай, стривай, стривай. Ти фекаєш на моєму каналі?
Я фекую на твоєму каналі, на твоєму ліжку, на твоєму дивані, на чому завгодно взагалі. Куди запросиш, там і буду фекати.
Ну да.
Я думаю, що давай, якщо там у нас навчання, то тут хай буде пізнання. Да? Спробуємо.
Угу. Просто пощастило тобі потрапити у другий раз на правильний наголос. Пізнання.
А в першому я.
А у першому Богдан помилився, бо іменники середнього роду з частинкою «ання» мають наголос на суфікс. Тому наголошується «а». Зрозумів?
А.
Тому давай скажи, як треба було прочитати перше речення.
Навчання.
Навчання. Молодець. Ну що, тепер далі. Наші вчительки дуже сурові. Наші вчительки дуже сурові.
Ну, що це за слово вчительки? Ну, не існує такого. Вчительки. Та ні, зараз я згадаю пісню. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ну, тут, звісно, можна було б скористатися правилом чудернацькості мови. Вчителька, чи як там? Другий варіант.
Наші вчительки чи наші вчительки?
Ну, слухай, я все ж таки за базу, за перший варіант, за вчительки.
Іменники жіночого роду у множині наголошується останній склад. Тому наші вчительки.
Жесть. Треш.
Також можу додати, наприклад, вказівки, а не вказівки. Ви зрозуміли суть.
Ну, тепер ми будемо знати, якщо далі буде попадатись це правило, ми вже не прогавимо.
А далі це правило тобі не потрапиться.
Ну так завжди.
Ну що, наступне речення готовий?
Так.
Ця новина облетіла весь світ. Ця новина облетіла весь світ.
Ой. Новина чи новина. Вічна гра. Ну, давай знову звернемось до правила чудернацькості мови. Новина – це стандарт, а новина – це вже правильна відповідь. Новина, другий варіант.
Я дуже радий, що ти помиляєшся майже кожного разу, бо правильно новина.
А що ж таке новина?
Абстрактні іменники з суфіксом «ин» мають наголос на останню частину.
Зрозуміло.
Миленький хлопчик гуляв вулицею. Миленький хлопчик гуляв вулицею.
Це твої думки, я зараз подзвоню в поліцію, <laughs> Микита.
Богдан, давай, не тягни резину.
Ну який миленький? Ну що це таке?
Ну, який миленький.
Він що, на миленький милом? Миленький, перший варіант.
Перший варіант. Друзі, я знову дуже радий, бо він помиляється.
Да що таке?
Ха-ха. Суфікс прикметників «еньк», що позначає пестливість, завжди наголошується частина «еньк», тобто «е». Тому ми ленький. Котрий раз я приходжу сюди і чекаю на чудо. Котрий раз я приходжу сюди і чекаю на чудо.
Ось в мене те ж саме питання.
Угу.
Значить, в котрий, в котрий. Знаєш, я зміню тактику, тепер я буду обирати те, що не піддається логіці. По логіки, котрий, По правильності котрий, а я оберу котрий.
Ха! <laughs> Як приємно, що ти знову помилився, Богдане. <laughs>
Тут, коротше, не прокатить, так як в рулетку.
Так, тут взагалі, тут треба знати правила.
Тут треба знати правила.
Так, і ти чомусь навчався 4 роки у Карпенка Карого і не вивчив жодного правила про наголоси.
Та я іншим займався, я за дівчатами бігав.
Угу.
Доки ти вчив правила.
У більшості випадків, коли прикметник має дві частини, два склади, наголос падає на останню частину. Тому котрий.
На останню частину. Котрий.
Ну, а ми продовжуємо знущатись над ним. Бути людиною і справді легко. А чи було це все правдою? Бути людиною і справді легко. А чи було це все правдою?
Було, було.
Було, було.
Було.
Бом! Де салют? Він вгадав, це правильно, так.
Бінго?
Дієслова у минулому часі наголошуються на останню частину. Тому було, а не було. Ну що, готовий далі?
Да.
Нести цей тягар і справді важко. Нести цей тягар і справді важко.
Логічно було б сказати нести. Але я скажу нести.
Яка твоя відповідь?
Нести.
Нести. Бінго! І це неправильна відповідь!
В сенсі.
Ха-ха! Правильно нести.
Чому це?
Бо майже всі дієслова мають наголоси на останню частину. Є винятки. І тому треба просто взяти книжечку та прочитати словничок. Прочитати в словничку, які дієслова мають наголос на кінець, а котрі на початок чи середину слова. Але в основному наголоси завжди падають на кінцеву частину.
Ну, таке життя.
Спочатку ми з хлопцями веземо їжу, а потім ідемо на річку. Спочатку ми з хлопцями веземо їжу, а потім йдемо на річку.
Спочатку ми з хлопцями веземо їжу, а потім йдемо на річку.
Ну, майже бінго! 50 на 50. Так, ти майже потрапив. Веземо, ідемо. Дієслова із закінченням емо, імо, іто наголошується остання частина.
Я запам'ятав дієслова з наголосами емо, готи, панки.
Ага, так.
Друга частина.
Так, молодець. Мама просила навести порядок. Мама просила навести порядок.
Мама просила навести порядок.
Чому навести?
Бо навести можна байрактарну позицію русні, а навести порядок.
Угу. Навести порядок. Ну, це дивовижно, але ти вгадав, молодець. Інфінітив.
Мають наголос на що? На кінець. Все дуже просто. Це у нас таки буде бліц. Мені байдуже все навколо. Мені байдуже все навколо.
Байдуже стандарт, байдуже правильна відповідь.
Так, чудово. Доповідач не зробив жодної помилки у своїх словах. Доповідач не зробив жодної помилки у своїх словах.
Ну який доповідач? Таке не існує. Доповідач.
Так. І помилка чи помилка?
Тут два.
Так.
Дивись, у будь-якому разі, чи помилка, чи помилка, це буде помилка. Тому помилка.
Помилка. Чудово. Мабуть, це кінець. Мабуть, це кінець.
That's all, folks. Тру-ту-ту. Мабуть, чи мабуть? Та мабуть, мабуть.
<laughs> Мабуть.
Мабуть.
Також серед усіх людей була і вона. Також серед усіх людей була і вона.
Також.
Також. Чудово, молодець. Це був доказ, що первісний інструмент змінив життя людини. Це був доказ, що первісний інструмент змінив життя людини.
Первісний.
Первісний. Чудово. Що я тобі хочу сказати? Що серед...
Ти не вгадав усе.
Ти вгадав усе. Бо слова байдуже, доповідач чи доповідач, можна і так, і так. Мабуть, також, також та первісний, первісний мають два наголоси. І один з них є правильним.
А. Тобто у всіх словах це було, типу, питання з зіронькою. Як би я не сказав, все було правильно.
Все було правильно. Я просто хотів пояснити глядачам, розказати про слова, котрі мають два наголоси, і ви не помилитесь.
О, от така вікторина мені подобається.
Ну і наостанок, біля проблемного Богдана ви побачите проблемні слова, котрі мають винятки у своїх наголосах. Немає правил, чому так. Їх просто треба взяти і запам'ятати. Ну, що, Богдан, як думаєш, ти хоч щось вивчив з цього?
О, так, я засвоїв дуже важливий для мене урок, що більше на твої авантюри я погоджуватись не буду.
Чудово. Ну давай, швиденько. Нести чи нести?
<clears throat> Нести.
Молодець. Правильно. Ну що, друзі, всім дякуємо. Сподіваюсь, вам зрозумілі правила наголосів у нашій українській мові, бо вони одні з найважчих у всьому світі, і їх треба вчити, щоб наша мова була правильною, грамотною і чистою. З вами був Микита.
І Богдан.
Богдан, точно. Дякуємо за увагу. На все добре. І, до речі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та прокоментувати, який Богдан розумний хлопець. Бувайте!
Щасти.